Це відео для тебе, якщо ти вивчаєш мову, але відчуваєш, що щось іде не так і ти ніколи її не вивчиш. Ти вивчиш слово, але вже його забув, плутаєш граматику, маєш акцент, говориш повільно, не розумієш на слух. Чому так? Чи я один такий, чи це нормально? Насамперед, це частина твого прогресу, і це абсолютно нормально, і ось чому. Усім привіт! Мене звати Віка, я дипломований філолог, людина, яка вивчає іноземні мови вже понад 10 років та викладач англійської, яка допомагає своїм учням долати страхи, бар'єри, заговорити нарешті англійською та впевнено себе відчувати за кордоном і будь-де. Тож, як людина, яка вивчає мову, я неодноразово стикалася з відчуттям, що ти не такий, що ти ніколи не вивчиш іноземну мову. До речі, наразі я вивчаю іспанську мову також, і щоденно просто зустрічаюсь з цим відчуттям, але так само, як і викладач і філолог, я розумію, що це є абсолютно нормальним, що це частина того, як наш мозок працює, і цьому є психологічне, педагогічне та наукове підтвердження. Тож давайте розберемо, чому ці помилки є насамперед частиною твого навчального шляху. Перше, про що я хочу поговорити, це забувати слова, які ти тільки що вивчив. Я впевнена, що у вас неодноразово таке було, що, наприклад, ви на уроці або самостійно стикалися з якимось словом, і вже через секунду, коли вас просять його, ви його не пам'ятаєте. Це є абсолютно нормальним, адже у вас формується новий нейронний зв'язок, якому потрібен час. Також дуже розповсюджена є короткочасна та довготривала пам'ять. Саме коли ви вперше бачите це слово, це включається короткотривала пам'ять, яка може в собі вмістити насамперед 5-7 слів. І для того, щоб закріпити в довготривалу, треба неодноразово стикатися в контекстах з цим словом, в різних подіях, і на слух, і говорити, і бачити, і писати. І тільки таким чином ваш нейронний зв'язок стане сильним та закріпиться вже на довгий період часу. Наступне, про що хочу поговорити, це плутати слова або граматику. Думаю, у вас було таке відчуття, наприклад, що ви бачите слово though і слово through, for example. І на вигляд вони можуть збити з пантелику, бо вони дуже схожі за написанням. Або слово quiet and quite.
Дійсно дуже схожі за написанням. Чому ми їх плутаємо і як це відбувається? Прикол в тому, що наші знання нашаровуються на вже ту базу, яка в нас існує. І якщо ця база у нас ще нестабільна, ці нові знання, наш мозок починає давати те, що він вже знає, і як узагальнює це все. Таким чином, щоб це подолати, треба знову ж таки повторювати неодноразово, щоб воно устаканилось і запам'яталось вже назавжди. Наступна проблема, про яку я хочу поговорити, що наші люди дуже сильно хочуть позбутися акценту. Насамперед, в акценті нема нічого поганого. Це те, що нас вирізняє серед інших народів, людей. І якщо ми намагаємось адаптуватися в англомовному середовищі, то це може бути, то у нас можуть з'являтися бар'єри, бо ми соромимося свого акценту та нашого коріння, ніби як. Але насамперед це є абсолютно нормальним. Якщо говорити науково, то ми можемо перейняти цей акцент дійсно природнім шляхом до років 12-14. Потім у нас вже устаканюються ці знання, і наш артикуляційний апарат, наш мозок звикає до окремих звуків і тому подібне, і нам легко їх вимовляти. Але якщо це відбувається після, і наш мозок після 14 років, і наш мозок вже адаптувався до одного, а зараз ми намагаємось до нього ще причепити інше. І у нього просто взрив. <laughs> Взрив мозку і м'язи, які працюють в іншій мові і не застосовуються в нашій, вони атрофовані просто. Їх також треба розминати, щоб з часом вони звикли говорити. І навіть слухом ми його можемо прям так вирізняти, різні акценти. Тож абсолютно не хвилюйтесь через це. Одне – це мати акцент, в цьому нема нічого поганого, але якщо ви неправильно вимовляєте слово, то інша ситуація, і це те, над чим дійсно треба працювати. Бо якщо у вас просто буде акцент, але ви правильно вимовляєте слова, то вас будуть всі розуміти, ви будете впевнено себе почуватися. І я, якщо чесно, ні разу в житті, спілкуючись з іноземцями або з кимось, не відчувала, я не можу сказати, що коли я говорю, у мене чисто там американська чи чисто британська вимова. Все одно трошки воно в мене звучить як злегка українською, але ніхто ніколи мені нічого не казав, мені всі говорили навпаки: вау, як ти гарно так вивчила мову, не вчивши її в англомовному середовищі, а тільки будучи в Україні.
Це те, що дійсно вражає. Ви вже молодці, що ви на цьому шляху. Я знаю, наскільки це важко, і це вже перемога, що ви не складаєте свої руки, продовжуєте, і ніякий акцент не може цьому завадити. Наступна проблема, про яку я хочу поговорити, це я бачу, розумію, читаю, розумію, чую, розумію, але сам сказати не можу. Насамперед, цьому є навіть в педагогіці окремий термін, який називається рецептивно-продуктивна асиметрія. Що воно означає? Рецептивна – це означає, що ти щось сприймаєш, тобто на слух, на читання і тому подібне. Продуктивна – ти цю мову продукуєш, тобто відтворюєш самостійно. І асиметрія показує, що це як трошки в дисбалансі. Насамперед, це є абсолютно нормальним. Розуміти легше, ніж формулювати власну думку. Наш мозок спочатку навчається для того, щоб впізнавати ці структури, ці звуки, і вже потім вчиться їх продукувати. І також такий дисбаланс може бути, адже ви більше робите дії, які розвивають цю рецептивну частину, тобто сприйняття. Ви більше там можете дивитися фільми, наприклад, так, ви сприймаєте мову, слухати музику, читати книги і тому подібне. Тож, для того, щоб подолати це, до речі, також може бути така проблема, адже коли ми говоримо, відтворюємо, у нас може включатися страх, що нас оцінюють, що ми ще зараз зробимо помилку, а якщо у нас оцей страх, тривога підіймається, воно просто блокує наш мозок, і ми вже нічого не можемо сказати. Але головне, якщо ви хочете подолати це, окрім того, щоб більше говорити, <laughs> варіантів нема, на жаль, ніякої магічної пігулки не існує, треба просто більше говорити. Якщо є страх говорити перед кимось, можна спробувати говорити самим собою, можна саму собі записувати якісь аудіо, відео, де ти говориш, як у тебе пройшов день, наприклад. Так? Або просто йдеш по вулиці і можеш говорити, що ти бачиш навкруги себе. Якщо ти, наприклад, з другом, у тебе комфортна обстановка, атмосфера, і ти не боїшся в такій розслабленій атмосфері, то все нормально, також можна таким чином продукувати мову, і з часом воно дасть свої плоди. Ось чому Ми, коли там говорять, що я можу говорити англійською тільки коли я вип'ю. Чому ми вип'ємо, ми розслабляємося, спускається тривога, страх вже не підіймається, тривога ця не блокує, і ми спокійно можемо говорити. І остання проблема, з якою багато хто стикається, це так звані білі плями. Це той самий момент, коли ви вже на досить високому рівні, ніби знаєте багато слів і досить складних слів, таких як там sustainability або comprehensive, багато фразових дієслів, to get along with, pass out and so on, але можете забути досить прості слова, які вивчаються зазвичай на рівні А1, А2. І це є абсолютно нормальним, адже наш мозок запам'ятовує інформацію, яка йому дійсно важлива. Все, що не важливе, він викидає, як завжди. То це може бути тому, що, по-перше, ви не використовували це слово. По-друге, у вас немає ніякої емоційної, психологічної прив'язки до нього, ніяка така ситуація, ніяка така асоціація вам не прийшла в голову, щоб ви його на так довго запам'ятали. І для того, щоб подолати таку проблему, по-перше, треба прийняти той факт, що це є абсолютно нормальним, а по-друге, просто дивитись це слово і вивчати в контексті так, як і інші. Якщо воно вам дійсно потрібно, якщо вам воно знадобилось там один раз, нічого страшного не буде, якщо ви його подивитесь в словнику, скажете і все. І то, скоріш за все, якщо воно вам знадобилось в якійсь такій стресовій ситуації, і ви так подивились, воно вам, скоріш за все, вже запам'ятається, бо буде ця емоційна прив'язка. Або, якщо ви попали в таку ситуацію, треба перефразовувати або пояснювати, що це таке, що за предмет, як він виглядає, пояснювати його в контексті людині, якщо ви не можете подивитись в словнику, і все буде ок, я впевнена, вас всі зрозуміють. Тож, ці проблеми насамперед не є проблемами і не є симптомом, що ти слабкий або дурний. Це процес того, що ти вчишся і розвиваєшся, і це є абсолютно нормальним. Дозволь собі прийняти це, що одразу не буде все ідеально, і треба пройти цей тернистий шлях, щоб досягти успіху. Я думаю, ви вже багато разів чули таке, що треба отримувати задоволення від процесу. І це насамперед так. Тільки таким чином, якщо ти себе підтримуєш, допомагаєш і відносишся з розумінням, можна досягнути високих рівнів і говорити. Треба буде пройти через різні ситуації, які нам чомусь розповідали, що це неправильно, це глупо і тому подібне.
Дай собі дозвіл бути в процесі і пам'ятай, що ти маєш право на помилку. Якщо тобі було корисно і я хоч трошки змогла тобі допомогти та підтримати в цьому процесі, постав лайк та відправ це відео тому, кому воно може допомогти. Я вам вдячна, що ви додивились до кінця це відео. Всім гарного дня та пам'ятайте, що ви вже молодець, що на цьому шляху, і я впевнена, що у вас все вийде. Bye-bye!